Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами дивимося акційні пропозиції в магазині Варус. Це святкові пропозиції, які будуть діяти 2 тижні з 4 по 17 грудня. Покажу вам всі актуальні знижки. Бажаю вам приємного перегляду. Як завжди, починаємо огляд з акційних пропозицій на фрукти та овочі. Помело червоне 70 гривень за кілограм. Мандарин відбірний за кілограм ціна 70 гривень. Мандарин Клементин по 55 гривень за кілограм. Мандарин Надоркот якийсь. Перше такий чую та бачу по 90 гривень за кілограм. І мандарин Сацума по 50 гривень. Груша листопадова по 70 гривень кілограм. Зі знижкою 26% капуста пекінська молода по 17 гривень кілограм. На цьому відділі помідор жовтий по 125 гривень кілограм, помідор коктейльний 130 гривень, огірки тепличні 95, помідори по 98, ось такий дуже гарний перець зелений по 100 гривень, огірок гладкий по 97 гривень кілограм. Перець капі, ось він червоний, по 160 гривень, авокадо Хаас 130 і печериці по 130, але вже розібрали. Мандарин Клементин 55, напевно, я вам вже його показувала. Картопля для смаження граната 18 гривень кілограм. Ще скажу ціну на цибулю ріпчату 6,50 за кілограм. Також скажу вам ціну на бурячок по 7,50 кілограм, морква по 8,60. Капуста вагова 8,90 кілограм. 42 гривні економія, оливки зелені без кісточки, але тут чорні, а написано зелені. Ось, напевно, ось ці зелені, світлі в розсолі. Ну, тобто, в цілому все одно по 78 гривень, що чорні, що зелені, 350 грамів. Огірки мариновані від Варто. Тут в нас 680 грамів у банці з гострим перчиком 58,50. 76 гривень 50 копійок огірки мариновані. Велика банка 970 грамів.
Ще по акції 75 гривень олія соняшникова «Щедрий дар» 850 мл і олія оливкова нерафінована 500 мл 180 гривень, 120 гривень економія. Ось такий соус шаурма від Торчин. В Варусі 35% знижка 24 гривні. Сацебелі 24 гривні і 24,50 кисло-солодкий з манго. 37 гривень соус від Щедро з сиром чеддер 180 грамів. Також соус сирний від Щедро 23,50, тартар 26 гривень 200 грамів. Гірчиця медова від Щедро 13,50 100 грамів. Ось новинка. Треба спробувати з цедрою апельсина та імбиром 120 грамів. Цікавий смак 16,50. Французька 13,50 за 120 грамів і домашня гостра 16,90. Майонез ось такий маленький зі знижкою 25 гривень 60 копійок 180 грамів. Майонез дитячий 38,90 190 грамів. Ось такий 50% на українській соняшниковій олії. Соус 34 гривні 300 грамів. В Варусі по акції цукор 1 кг 25 гривень 50 копійок. Також 35% знижка, ось така крупа гречана 1 кг. До речі, дуже гарна якість. Ще зі знижкою 40% напій живчик 1,8 літрів. Тут в нас зі смаком груші та шипшини 33 гривні. Дивіться, тунець подрібнений в олії зі знижкою 50%. 160 грамів у банці стерилізований. 41 гривня. Непогана ціна, я вам скажу. Також королівська креветка ціла 34 гривні за 100 грамів. Креветка ціла без глазурі 250 гривень за кілограм. Хек хупсі 140 гривень кілограм. Оселедець по 100 гривень. Окунь червоний по 190. І на цьому все. Акційних пропозицій на заморожену рибу немає. Але я вам хочу сказати, що ось оселедець гарна ціна по 100 гривень, хек по 140. Тож, і він такий, знаєте, непогано виглядає. Можна вибрати щось. Фарш курячий котлетний 150 гривень зі знижкою 21%.
175 гривень ковбаски домашні з сиром і звичайні по 180 гривень. Куряча грудка 170 гривень кілограм, стегно по 120 гривень, куряче філе по 200 гривень, гомілка 92 гривні кілограм, куряче стегно з частиною спинки 85, крило плечова частина 80, курка чверка охолоджена 85,50 за кілограм. І ще ось таке крило по 100 гривень кілограм. Ось люди розбирають, 60% знижка, сир чеддерелла 40% 125 грамів за 40 гривень. Ковбаска ось така київська вищого сорту. Тут в нас Кременчук м'ясо. М'ясна сировина 96%. Ціна 170 гривень. Ось така салямі праська, вже перший сорт, 320 грамів за ціною 120 гривень. Ковбаса брауншвейгська, ось така вищого сорту від торгової марки Ювілейний, 340 грамів, ціна 150 гривень. По 60 гривень ось такий сир український і голландський, молочне джерело з кибочками 150 грамів, 60 гривень. Плавлені сирочки, вершковий і чеддер від Пірятін, 70 грамів в упаковці, 17 гривень. Ось такі плавлені сирочки по 23 гривні від Ферма. Копчений смак, новинка 70 грамів. З грибами теж 23 гривні. І ще є ось такий вершковий. 35% жиру, 70 грамів, теж 23 гривні. А ось Ферма шоколадний 23 гривні теж коштує. Можна спробувати. Ось такі закуски від Звенігора, сир плавлений зі смаком бекону, 90 грамів, 30 гривень. Ще є сир плавлений оригінальний. По 70 гривень крем-сир з травами від Преміалі. Є з травами і є звичайний вершковий. Закуска бутерброда від Варто з грибами, смак курки і буженина. 100 грамів. Ціна 17,40. Є ось така наша ряба зі знижкою 20%, 148,90, це м'ясо гомілки. Гомілка охолоджена за кілограм 107 гривень, в упаковці кілограм. Ось така ковбаска домашня смажена від Ятрань. Перший сорт. Тут в цілому 500 грамів, ціна за 100 грамів 17 гривень. Ковбаса домашня з печі, вищий сорт. В цілому 500-600 грамів в упаковці 23 гривні за 100 грамів.
Сардельки королівські вищого сорту, Київський м'ясокомбінат, 130 гривень кілограм, в упаковці кіло 200, кіло 300. Ось такі сосиски перший сорт зі скоринкою. Тут у нас теж кілограм і ціна 130 гривень. Яйця вже по 7 гривень 29 копійок за штуку у Варусі. Ось іду туди, там де великі знижки. Дивіться, 65 гривень економія, чай чорний, Ел Грей і гордість Цейлону 80 грамів, це розсипний чай по 65 гривень. Або чай чорний, англійський сніданок від Ліптон 50 пакетиків. Тут ось така велика упаковка. 50 пакетиків за 75 гривень. Також акційні пропозиції на яйця курячі, справжні велетні від Ясен Світ 70 гривень 10 штук і від доброї курки 10 штук 67 гривень. Дивіться, яка знижка на кекс Штолен святковий 500 грамів. Велика така упаковка. Гляньте, який він гарний всередині. Тут і мигдаль, якісь цукати. 61 гривня економія, 213,50. Панетоне з цукатами та родзинками 280 гривень за 800 грамів. Ось такий кекс з шоколадним кремом 400 грамів 240 гривень. Ось велика упаковочка, але грам всього 400. 247 гривень це кекс з фісташкою та фундуком. Також в нас по акції ось такий штолен 200 грамів. В іноземній мові написано без перекладу 128 гривень. Ну, може, це Німеччина, щось таке. І 133 гривні з марципаном. Штолен, такий міні-варіант. Але мені здається, ось це буде дуже вигідно, тому що 200 грамів за 133 гривні, а тут 500 грамів і така святкова упаковочка за 213,50. Ось це буде вигідніше. І ось ще бачу бісквіти від Рошен поклали по 37,20 за 180 грамів. Ще по акції ось така фігурка Святий Миколай від Рошен 25 грамів і коштує 23 гривні. Але мені здається, в Рошені в фірмовому магазині буде дешевше. Йдемо на молочний відділ, бачу знижку на молоко 2,5% жиру від Варто. Тут 840 мл. Також по акції в нас кефір яготинський нежирний 42 гривні і 2,5% 45 гривень. Тут в нас 850 мл. Ось така ряженка, глечик 3,2%, 320 грамів за ціною 26 гривень. Сметана Галичина 20% 45 гривень 300 грамів.
Від Варто 320 грамів 15% 46 гривень. Кисломолочний від Біло, ось 9% по 70 гривень, 5% 65 і нежирний по 60 гривень за 350 грамів. Ще ось такий польський млековіта вже для випічки, ну, сирники, запіканки 115 гривень за 500 грамів або 1 кілограм за 180 гривень. Сир ось такий новенький, ніжний від Президент. Сирковий термізований 250 грамів. Він коштує 33 гривні. Дивіться, яка велика знижка на ось таку сметану «Столиця смаку». 400 грамів, 15% жирності, 63% знижка і ціна всього 20 гривень. Це гарна ціна. Харківська сметана 15%, 350 грамів за 36 гривень. Сирочки ось такі без лактози від Волошкове поле з різними смаками по 13 гривень. І продукт молоковмісний з полуницею, з ваніллю, що тут ще в нас? Теж аромат ванілі по 8,50 за одну штучку. Ось дуже гарний відділ, мені так подобається, як тут виклали все так гарно. Паста з фундуком та какао 125 гривень 350 грамів. Шоколад від Millennium. Ось такий молочний з горішками за 56 гривень. І є ще чорний, теж за 56 гривень. Варення грушеве з прянощами 110 гривень 235 грамів. Тут є ще з лавандою. Джем ось такий абрикосовий 370 грамів 74 гривні. З вишнею від Домашній кошик 77 гривень. І ось такі джеми по 55 гривень. Тут в нас персик і полуниця. Ще гарна ціна на вафлі Рошето. Чорний шоколад, молочний із горіхами по 8,50 за ось такий батончик 34 грами. Печиво вушка від Лукас 22 гривні 50 копійок за 100 грамів. Ось, наприклад, 400 грамів коштує 91 гривню. Печиво вівсяне класичне по 9,12 за 100 грамів. Тут в нас 250 грамів в упаковці. Ну, тобто десь на 18-20 гривень буде ось такий пакетик. 36% знижка на цукерки асорті трюфель від АВК.
По 290 гривень кілограм. По 9,80 ось такі пряники домашні за 100 грамів з сердечками. Ну, тут десь грамів 250. І ось такі пряники з яблучною начинкою. Вишневий сад 11,40 за 100 грамів, теж десь 200 грамів. Ось дуже гарна знижка по 200 гривень цукерки від Лукас. Люди теж купують такі батончики. Вони всі з однаковим смаком. Зараз вам навіть скажу. Глазуровані кондитерською глазур'ю з корпусом і рісоподібним тофі. Містить арахіс, продукти з молока. По 200 гривень, 45% знижка. Гарна ціна новорічна. Ось такий адвент-календар Merry Christmas від Millennium. 230 грамів, 180 гривень. Масло від Галичина по 70 гривень, 180 грамів в упаковці. Також масло солодковершкове харківське 73% 64 гривні. Ось таке масло. Пельмені з курячим м'ясом 600 грамів 75,50. Вареники улюблені з картоплею та цибулею Левада 900 грамів 91 гривня 50 копійок. Леніві вареники за 50 гривень 400 грамів. Бо вареники заварного тіста з вишнею. Час приготування всього 2 хвилини. 400 грамів 66 гривень 50 копійок від Левада. І трошки покажу вам ось такий відділ, дуже гарний новорічний. Ось така чашка Санта Клаус 270 мл за 200 гривень. Чашка в'язана з кришкою та соломкою 300 гривень. Новорічний подарунок, чашка з кришкою та ложкою в подарунковій коробці. Тут дуже гарна ціна 160 гривень. Чашка з кришкою в асортименті 200 гривень. Ось такий набір десертних приборів. Тут ложка, дві ложки та дві виделки за 200 гривень. Мішок новорічний за 100 гривень. Сапожок за 100 гривень. Дякую всім за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно.